Люблячий Бог, милостивий Отець, твій і мій батько, хіба не заступиться за церкву? Хіба не заступиться за своїх дітей? Хіба не стане і не явить свою славу? Брати і сестри, у нас буде дуже конкретна молитва. І сьогодні у вас буде час кожному. І я вас заохочую, закликаю. Я вірю, брати і сестри, що це слово від Господа для нас. Не час опускати рук. Не час розслаблятись, не час фокус звернути на щось інше. Ісус Навін воював, це його праця. Но Мойсей був на горі і молився, це його відповідальність. І відповідальність церкви в першу чергу стояти в проломі за свій народ. Стояти в ходатайстві і молитві за свою землю. Тому сьогодні після служіння кожен із вас зможе вибрати для себе час 15 хвилин. Я заохочую, починаючи з підлітків, ви можете молитись. Молодь, ви можете молитись. Люди старшого віку, поважного віку, ви можете молитись. Всі люди доброї волі, ви можете молитись до Бога. Давайте ми об'єднаємося. Давайте ми станемо кожен на свій час. Кожен станемо і візьмемо відповідальність. І почнемо будувати стіну Неємії. І ми будемо будувати її 52 дні, брати і сестри. 52 дні цілодобової молитви за Україну. Перше, ми будемо молитися за заступництво Боже. Нам треба ось цей момент. Господи, заступися за нас. Господи, заступися за нас. А Він знає як, через кого і в який спосіб. Друге, ми будемо молитися за справедливий мир в Україні. Я підкреслюю, справедливий мир в Україні. І третє, ми будемо молитися за духовне пробудження українців. Брати і сестри, справжні зміни починаються з духовності. Справжні зміни починаються із серця. Коли зміниться серце, зміниться і життя. Коли зміниться внутрішність, тоді і зовні, і в фізичному світі багато зміниться. Тому сьогодні я хочу разом з вами, щоб ми з завтрашнього дня стартували в цій молитві. Я хочу сьогодні з вами помолитися, щоб Дух Божий надихнув нас і повів нас в цьому будівництві молитовної стіни Неємії. Хто чує нас онлайн, Люди доброї волі, ми закликаємо всіх, не тільки церкву Нове Життя, ми говоримо до церкви Полтави, ми говоримо до церкви України. Нам потрібно взятись і почати будувати духовну стіну Ніємія. І я вірю всім серцем, Господь заступиться, Господь втрутиться і явить свою славу і свою силу. І ви знаєте, Ніємія добудував стіну. Що би не стало, які б перешкоди не були, і які б атаки не звершував ворог, стіна була добудована. І я вірю, брати і сестри, що Господь явить свою славу заступництва на нашій землі. І молитва відіграє ключову роль. Коли руки будуть підняті, то перемога буде за військом, яке боронить свою землю. І ми віримо всім серцем, що це слово від Бога, яке ми маємо взяти, і на яке ми маємо стати, і яке ми маємо виконати во ім'я Ісуса. Нехай допоможе нам Бог. Амінь. Станемо до молитви.